Є знижки на Т-септ 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Доєднуємо зараз Володимира Дегтярьова до розмови. Це представник служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія». Я вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Володимире, як минула ніч і ранок, так, зважаючи на активність ворога в зоні відповідальності бригади «Хартія»?
Доброго ранку. Ми бачимо, що за вчорашню добу ворог трошки активізувався, на відміну від попереднього тижня, коли в основному були намагання просочитися і накопичити свої сили малими групами, була спроба штурмових дій силами до відділення, яку наші воїни відбили. Знову ж таки, нам вдається завдяки тому, що в нас дуже добре налагоджена система спостереження, в тому числі повітряного за рахунок дронів, який відбувається 24/7, вдень і вночі. Ми бачимо далеко вглиб тилу ворога і можемо підготуватися заздалегідь і не допустити підходу і якихось активних дій навіть великих груп, не кажучи вже про якісь спроби прориви, накопичення техніки.
А можна зрозуміти, от з повітря це хто лізе? Це їхні штурмовики-десантники, там мотострілки, чи це взяли якихось шойгістів, штормзетників, поназбирали, закидають? Який портрет ось цих? От.
А з повітря дійсно досить складно це зрозуміти, проте ми бачимо по вже власне тим полоненим, яких ми беремо, і по тих свідченнях на власне тілах, які лишаються після стрілкових боїв, хто це. І напроти нас стоїть 7-й полк 11-го корпусу, який в основному сформований з, вірніше, продовжує формуватися з нещодавно ще сидівших в колоніях зеків, яким обіцяють контракт і свободу, якщо вони виживуть хоча б рік, і після короткої підготовки кидають малими групами для того, щоб вони спробували накопичитися в нашій смузі відповідальності.
Пане Володимире, на початку цього тижня от з'явилася інформація про Вовчанськ, що там рашисти підкопи влаштовують, підвалами пролазять, ну от реальні орки з Володаря Перснів, копають копачі. Це якісь разові одиничні випадки, чи це можна вже називати якоюсь ворожою тактикою по тим населеним пунктам, де вони присутні, от спробам їх будувати такі підземні комунікації?
Безумовно, це тактика не нова. Ми її спостерігали на різних ділянках фронту, починаючи з літа 23-го року, коли на Авдіївському напрямку вони використовували підкопи і робили тунелі як в міських забудовах для того, щоб були логістичні шляхи, так і для того, щоб зробити довші тунелі, для того, щоб підірвати якісь наші оборонні споруди. Ця тактика регулярно в них застосовується. Вона більше стосується, напевно, боїв в місті, ніж або там в передмістях, ніж в лісосмугах. Проте дійсно слід відзначити, що копати вони вміють. Ми бачимо по тих наших наступальних діях, наскільки складно нам викурювати ворога з їх нір, які вони закопують багатоповерхові, і навіть наші дуже активні там бомбування з дронів, нічні бомбування, робота артилерії не завжди дає той ефект, який ми хочемо, і нам доводиться все одно силами людей, піхотинців викурювати їх з цих нір.
Що по вашому напрямку протидії нашій аеророзвідці? Ворожі реби я маю на увазі. Вони і на північ Харківщини ж та назвозили, мабуть, щоб пробувати протидіяти. Це виключно спроби посадити наші пташки та розвідники, чи вони їх збивають, а автоматами зенітні якісь підрозділи використовують?
Вони використовують всі засоби, так само, як і ми. Ну, слід відзначити, що там, де ми починаємо робити більш технологічні рішення, застосовувати у відповідь, дуже часто протягом тижня-двох з'являється відповідь у ворога. Ми бачимо активність їх засобів радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. То ми знаємо, що вони роблять, ми розуміємо, з яких точок і локацій, тому що ми це можемо пеленгувати. Там, де ми можемо, ми працюємо проти їх засобів. Проте, дійсно, технологічно ворог дуже добре забезпечений, якщо якість особового складу їх людей, вона дуже низька, але технології в них на гарному рівні.
Якщо говорити про кількісне угруповання по зоні вашої відповідальності, плюс-мінус скільки там ворожих підрозділів в одиницях?
Ну, безумовно, ми знаємо точно там до десятків або сотень людей, хто саме стоїть. Я не думаю, що це коректно буде зараз уявляти в відкритий доступ.
Окей, не треба.
Проте ми знаємо по перехопленнях, по роботі з полоненими, з інших джерел, які саме підрозділи, навіть і поіменно командирів. І це нам, звісно, допомагає робити, там, працювати з ними, в тому числі працювати над переконанням їх для того, щоб вони здавалися в полон. І це, в принципі, нам вдається за вересень. Понад 10 полонених ми взяли, або вони здалися в полон тільки в нашій смузі.
Ви от перед цим питанням казали про технологічні, що з цим у них проблем немає. А що з технікою, що з озброєнням, снарядами, боєприпасами, можливо, навіть патронами для стрілецької зброї? Тому що, ну, принаймні цього тижня от місцями проскакували такі повідомлення. Я от спілкувався теж з деякими військовими експертами, щоправда, і вони кажуть з посиланням уже на свої контакти, що у них там навіть стрілецької зброї не вистачає. Що по вашому напрямку, чи є якась нестача? Зважаючи на винесення тих складів боєприпасів, яке було так пару тижнів тому, і яке повинно якраз таки впливати на угруповання військ, яке в тому числі і на кордоні з Харківщиною перебуває.
Ми, безумовно, бачимо, як трошки зменшується кількість обстрілів, зокрема ствольною артилерією і висококаліберними мінометами. Проте це може свідчити як про те, що дійсно ми винесли їх склади, які забезпечували групіровку «Сєвєр». Проте може це свідчить і про те, що вони проводять зараз накопичення для того, щоб завдати якогось удару. Проте, до речі, якщо говорити про зброю і її кількість, слід відзначити, що збільшилась останніми тижнями кількість обстрілів авіацією, тактичною авіацією, зокрема керованими авіабомбами по Харкову. Якщо останні місяці з початком Курської операції дещо сильно зменшилась кількість обстрілів і позицій військових, і власне харківської забудови, і цивільної інфраструктури, зараз вони повертаються. Вони використовують як С-200, С-300, Іскандери, так і дуже активно використовують каби. І, на жаль, проти цього в нас ще нема, на це в нас нема відповідь. Ми можемо дещо відвести в сторону, збити з курсу КАБ, проте якщо мова йдеться про атаку цивільної інфраструктури, ясно, що це несе жертви, і ми бачимо, як щодня цей терор проти харківської громади, він відбувається. І, на жаль, тут є втрати, в тому числі серед молоді, наприклад. Завтра в Харкові пройде творчий вечір пам'яті молодої художниці 18-річної Ніки Кожушко, яка загинула 30-го числа від, зокрема, КАБу. І це, безумовно, велика втрата для громади і для військових, тому що насправді солдатам дуже болить, коли гинуть діти.
Пане Володимире, всім нам це теж болить. Спасибі вам за те, що доєднались. Володимир Дегтярьов, це представник служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади Національної гвардії «Хартія».